Доброго дня! 7 лютого 2025 року, площадка Євротюк. Сьогодні відео по такій дрібнішій техніці, а саме по розкидачам міндобрив. У нас їх є біля 10 штук. Цей розкидач AMAZONE, він проданий. Сівалка, до речі, теж. І Massey Ferguson 240 у нас проданий. А стосовно розкидачів міндобрив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук їх в нас є. По цінам від 700 до 1700 доларів. Різні виробники. Є AMAZONE, є SULKY, є BOGBALLE, BOGBALLE, не знаю, як правильно називається. Кому цікаві такі речі, звертайтесь. По комбайнам порядка 20 штук. Повторюсь, 240-й Massey Ferguson проданий. Все решта, що тут показане, воно все продається. По комбайнам, як завжди, в нас існує розтермінування по виплаті. Кому цікаво, телефонуйте, розповім подробно, що це і до чого. Є такі речі, як граблі. Зараз одна з наших машин за кордоном. І ми привеземо Massey Ferguson 330 з кабіною, декілька тюкових прес-підбирачів і граблі Claas Liner 6,5 метрів захват. Може, теж когось зацікавить така річ. Ось цей Massey Ferguson 240. Він проданий наступному тижні. Завеземо новим власникам. John Deere 459, найпотужніший серед John Deere. 1,80 м ширина захвата, центральна змазка. Ось такий прес вирушає сьогодні від нас на Одещину. Як завжди, перевірений і готовий до роботи. В комплекті оригінальна драбина. Дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь на наш канал. Всім міцного здоров'я. До побачення.